Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Ігор Тхаревський. Бісів Коржик. Заснула під ранок, бо довбанутий коржик гарчав цілу ніч. Вставати не хочеться, в хаті люта холодрига. А треба. Капців не видно, зуби стукотять, з рота пар. Не дивно, піч давно прогоріла. Від недосипу розламується макітра. Шльопаю до кухні босяка. Халепа, ще й вода перемерзла. Закручую пустий кран, тепліше вдягаюсь, беру зі столу цеберко. Приступки старі, скриплять, не переламати б ноги. Обдивляюся зовні дідів з бабкою спадок. Враження, що хата год 10 не мазалась, не білилася. Ще й криниці нема у дворі. Як жити? Та про що я? Все одно продаватиму. По хрусткому снігу проходжу крізь криву хвіртку, прямую вздовж вулиці до громадської колонки. Баби вже стоять, ляси точать. Нема їм роботи. Раночку, Марисю. Ранку. Буркаю навзаєм. Яка ж ти гарнюня! Чути їх квоктання. Доросла, струнка, викопана бабця. Боже збав, думаю, звідки ви на мою голову? А що в тебе очі як попухли? Дістає та, що товща. Не заслабла часом, як себе маєш? Дайте води, заради Бога. Не витримую. І так ніч не спала, коржик скаженів. І з чого б то? Дивується висока. Зазвичай з буди не вийде, таке ледащо. Сусідам по ночам не лежиться, відмахуюсь. То стукали, потім греблися, дрова перекладали. Хто там, до речі? Під стріхою чи ті, що праворуч? Середня у двох хустках качає мені воду. Під стріхою бджолярі, а праворуч... Зліва, обриваю. За ними вже балка й ліс. Баби замовкають, дивляться чи то здивовано, чи перелякано. Товста обертається, йде додому, слідом висока. Середню хапаю за рукав. Кажіть вже! Шукаю її очі. Що там?
Там дівчина сама. Тяжко зітхає. За тебе років на 5 молодша. Недолуга вона, хвора, ледве ходить. З дитинства така. Як мати завіялась, батько нею самотужки опікувався. Дивився, як за лялечкою, дуже любив, дуже. І де він? Вчора поховали. Ти якраз після похорон приїхала. Трохи не застала. Серце? Якби ж то. Качає головою. На лісопильні загинув. Затягнуло кудись, пошматувало ледь не на фарш. Страшно дивиться. Фельдшер на силу зібрав докупи. У труну склав так-сяк, аби тільки поховати по-людськи. Навіть в хаті не відкривали. Зранку так і віднесли на кладовище. Халепа, а мати що? А відьма вона. Кажуть, дитина через неї хворіє. Справжня? Така, що в корів молоко скисало. Хреститься баба. Справжнішої не буває. І як тепер? Де треба, вже знають. Знову ховає очі. Заберуть малу, не переймайся. Підхоплюю цеберко, суну додому. На серці паскудно. Що вона таке наплела? Увесь день пораюся, мету, шкрябаю, чищу. Та що б не робила, повертаюся до шибки, яка дивиться на сусідів. Не хочу, а визираю. Нащо воно мені? Найби тій бабі. Раптово загуркотіло там, посипалося. Знову кидаюсь до вікна і ніби майнуло щось. Чи здалося? Точно, хтось дрова брав і випало кілька. Воно валяються. А хто брав? І хто ж хату топить? Коржик погарчав і замовк. Мені вже лячно, бо на дворі сутінки. Капець! Не знала, що відьом боюся. Чи хто в них за дворами ходить? Перевертні, упирі. Йой! А може, дівча оклигало і біга собі, чи взагалі прикидалося? Відьма! А баби на матір думають. Боже, що мені в голові? Як же влягтися й заснути? Другої ночі не витримаю, треба спочити.
Тільки зліпила беньки, знову коржик казиться. Дивлюся на ходики – 9:00. Сьогодні раніше почалося. Що робити? В мене вже нерви. Ні, я терпіти не буду. Підхоплююся, шукати дрючка, десь дідів бачила. Є. Державно мідне, важкеньке. Вдягаюся, а самій руки трясе. Перевіряю хрестик на шиї. Куди я, дурепа? Беру ліхтаря, клацаю. Таке собі, ледве світить. Не хочу, а йду. Намацую вмикач у дворі, спалахує світло, трохи видніше. Їхню стіну краєм дістає, та за рогом чорно. І місяця нема. Чого ж я вдень не сходила? От чого? На дворі підсипало і мороз міцніє. Коржик висунув носа й дивиться питально. Сиди вже, дурнувате, все через тебе. Підкрадаюся до проріхів тині, свічу на їх сторону. Біс його знає, то сліди чи ні, під свіжим не розгледиш. Збираюся з духом, зітхаю приречено і роблю крок. Я нормальна взагалі. На чуже ступаю, ніби злодій, аж соромно. Та більше моторошно. 2 метри, а, здається, поле перебігла. Ось і штабель. В тьмяному промені видно, що порушений. Брали дрова точно. Обертаюся до стіни, схиляюся до лодки, прислухаюся. Поруч темне вікно. Тихо. Взяти постукати. Свічу на двері, ручка опущена, ніби як прочинено. Притуляю дрючка до стіни, простягаю руку. Вогко. Пальці липнуть до деревини. Ліхтар майже здох, не можу до ладу розгледіти. Темні плями нагадують відбитки долонь. Підношу пальці, втягую повітря. Стає млосно. Так пахне кров. Задкую, підіймаю на вікно очі. Крізь скло дивиться біле обличчя. Мене кидає в холод, потім в жар. Я вже нічого не хочу. Тікати. Роблю ще півкроку задки. На моє плече лягає чиясь рука. Серце зупиняється. Нема дихати. Все, кінець. Чого ти тут, дівчино? Чую хрипкий старечий голос. Пізно, а ти ходиш.
Не знаю, що я чекала, та це не чорт, людина. Старий дід, ще й під газом, здається. А ви чого? Перше, що спадає на думку. Та баба ж відрядила. Каже, подивись, чого пес Марічки спати не дає. Може, щури кубло звили, а може, зайці гають. Старий вкляк і щелепа відпала. Очі його з жахом дивляться за мою спину. Мабуть, на темне вікно з привидом або на прочинені двері. Відчуваю, як ворушиться волосся. Кручусь дзигою, вдивляюся. Ні, порожньо, обличчя зникло. А чи й було взагалі? Хочу щось спитати, та дід шкутильгає вже кудись у темряву. Діду, діду! Кричу пошепки. Де там, навіть не озирнувся. Вже хочу й сама накивати п'ятами, та з глибини хати чутно дитячий схлип. Чи, може, сміх? Ні, малеча так не сміється. Сталася біда. Навіть не думай, кажу собі, штовхаючи заплямовані кров'ю двері. Вони відходять майже без скрипу, і я входжу всередину. В передпокою темно. Зупиняюся, та очі швидко адаптуються, і я розрізняю ще темніший дверний отвір в наступну кімнату. Не роби цього! Благає мій глузд, та я знову чую схлипи і все ж таки відчиняю ті кляті двері. Всередині несподівано ясно. Одразу кілька свічок горять по кутках. Осліплена, я ледь не падаю, перечепившись за щось ногами. Це великі м'які іграшки, роздерті вщент і порізані ножницями. На ліжку сидить брудна, нечесана дівчинка років 12. В її руці голка з ниткою. З погано підібраних клаптів вона створює якусь безглузду химеру. Час від часу їй доводиться порівнювати результат з фігурою, що стовбичить поруч. З фігурою, якої тут не має бути. Це мертве тіло її батька, зашите безліччю стіпків і геть залите кров'ю. Мертве? О, ні! Воно з тріском ниток, що розриваються, повертає голову в мій бік. Крізь зашитий рот чується булькіт і моторошні хрипи. Живий мрець намагається щось сказати, про щось попередити. Та, на жаль, вже запізно.
Дівчина підіймає божевільний погляд і щириться гнилими зубами. Мабуть, це посмішка. Ні, шепочуть мої губи. Так, вдоволено киває вона. Страховисько стискає кулак, і вхідні двері зачиняються. З дзенькотом падає клямка. Будь ласка, благаю придушено. Моя! Заходиться вона сміхом, вказуючи на мене. Не треба, хитаю головою. Іграшка! Шамкає почвара свинєвим ротом і радо плескає в долоні. Відчуття нестерпного жаху поглинає мій розум. Ігор Тхаревський. Бісів Коржик.